Вас вітає торгова марка Shadow, і сьогодні ми будемо робити розпаковку білого агроволокна дев'ятнадцятої щільності. Нагадаю, що вона в нас є шириною один і шість та три і два, довжиною п'ятдесят та сто метрів.
Наше агроволокно запаковане в надійну та щільну упаковку, щоб матеріал залишався чистим і не пошкоджувався під час транспортування. На упаковці є маркування з щільністю та розмірами, щоб ви одразу бачили, що саме замовили. Також у кожному товарі є сертифікат якості, який підтверджує оригінальність продукції Shadow. Агроволокно дев'ятнадцятої щільності – це легкий, але міцний матеріал, який чудово підходить для укриття ранніх культур, розсади та молодих рослин. Воно надійно захищає від легких заморозків, вітру та дощу, при цьому добре пропускає повітря і вологу, створюючи комфортний мікроклімат. Його часто використовують у теплицях і на відкритому ґрунті для полуниці, салату, редиски, капусти, там, де потрібно зберегти тепло, але не перегріти рослини. А ще догляд за ним простий: після сезону достатньо витрусити або випрати у пральній машинці, висушити і скласти до наступного року. Практичне, зручне і довговічне агроволокно дев'ятнадцятої щільності – це справжня допомога для вашого городу.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.